Претендентів на посаду головного архітектора столиці обиратимуть у три етапи. Перше комп'ютерне тестування відбудеться вже 16 лютого. Про це розповів заступник голови КМДА Олександр Спасибко. На вакантну посаду подали заявки 14 кандидатів. Документи розглянула конкурсна комісія з представників громадськості, антикорупційної ради та іноземних фахівців з архітектури. Заявку одного з претендентів вже відхилили через недостатній фаховий досвід. Він має складати не менше 5 років. Решта проходить до наступних етапів – тестування, співбесіди та творчого конкурсу. Переможця комісія оголосить 11 березня. Обрану кандидатуру особисто затвердить Віталій Кличко. Від майбутнього головного архітектора Києва очікують кардинальних змін.
Ну, в першу чергу це генеральний план, зонінг і детальні плани території для того, щоб місто могло розвиватися. Сподіваюся, що ми робимо добру справу і оберемо для Києва достойну людину, яка дасть новий поштовх в історії містобудування та архітектури.